Привіт, мої прекрасні! Мене звуть Антонюк Валентина і я посланець світла. І сьогодні у нас з вами таро погадашки, в яких пройде енергія місяць жовтень для овнів. У нас буде сьогодні п'ять колод, з них чотири колоди таро і п'ята буде послання від ангелів. Розпочинаємо. Давайте подивимося, в яких енергіях пройде жовтень для вас, овни. Перша колода. Так. І зараз ми її перетасуємо і подивимося, що у вас буде відбуватися в жовтні. Які будуть енергії, що вас буде чекати. Так. І у нас тут туз пентаклів. Карта говорить про те, що жовтень буде для вас місяцем якихось нових пропозицій, якихось нових перемін, виходу на новий рівень. Ви отримуєте щось нове для себе, тому що по цих картах я можу сказати, що у вас якісь відкриваються нові пропозиції, нові можливості. Можливо, ви будете створювати якийсь бізнес-план і виводити його на новий, виходити з ним на новий рівень. Так, витягаємо ще одну карту. І у нас тут король пентаклів, у вас буде жовтень доволі грошовий, я можу сказати. Тому що карта говорить про те, що будуть якісь у вас створені, можливо, нові якісь плани, можливо, будуть люди оточувати, які знають і вміють, як заробляти гроші, що потрібно для того, щоб їх заробляти більше. І якраз король пентаклів, можливо, вам потрібно бути в цих енергіях для того, щоб ваш дохід виріс, для того, щоб ви пішли в розвиток, пішли в зміни. Дотягаємо ще одну карту. І у нас тут двоїчка кубків. Карта говорить про те, що дуже круто було би щось реалізовувати в парі. Також, можливо, у вас буде нове знайомство, можливо, будуть відносини, у когось буде побачення, хтось, у кого немає відносин, хтось ходить на побачення, знайомство. І, можливо, якраз оцей король пентаклів — це буде знайомство е, людина для ваших нових відносин, у кого е, немає пари. І я тут зараз говорю не тільки про жіночу сторону, але й про чоловічу. Можливо, буде чоло-, ну, зустріч з жінкою з енергією короля пентаклів або з чоловіком з, коре... з енергією короля пентаклів. Буде якесь цікаве знайомство, спілкування. Дивимося, ще одна карта, і у нас імператор. Тобто місяць якихось е, створень нових імперій, виходу на новий рівень своєї реальності, вихід на новий рівень своїх бажань, свідомості, отримання від життя всього того, про що ви хочете, чого мрієте. Головне – більше віри в себе, головне – більше впевненості в тому, що ви на це заслуговуєте, і просто вперед. Беремо наступну колоду. І зараз подивимося, що хоче вам сказати наступна колода для наших любих овнів. Буде також чотири карти. І у нас тут сімірочка жезлів. Карта говорить про те, що Закінчиться якийсь етап вашого життя, що потрібно е, трішечки підекономити свою енергію, не витрачати енергію туди, куди не хочеться, куди не потрібно. А можливо, час вже починати медитувати, наповнювати себе позитивним е, енергією світла, зцілення, любові, впевненості у собі. І це якраз той період, який вам потрібен саме зараз, для того, щоб ви вже вийшли на новий рівень. Тому що е, обов'язково не розпилятися в цьому місяці. Також говорить, тут у нас король е, жез, мечів, говорить про те, що десь будуть, можливо, якісь конфліктні ситуації, можливо, щось буде неприємне в вашому житті, можливо, щось прийдеться руйнувати, виходити на інший е, рівень своєї е, свідомості, реальності, щось змінювати в жовтні, і ви з цим справитесь, да, ви з цим справитеся, буде доволі крутий результат, закінчення історії, і буде в жовтні перехід на ваш новий рівень. Тобто, дивіться, буде період, коли ви будете вже пожинати якісь плоди, і, можливо, якраз в жовтні цей період настане, тому що е, тут людина наблюдає за тим, як ростуть її нові можливості, і вона готова вже збирати це все, і їй все подобається, тобто вона задоволена. І закінчення по десятці кубків якоїсь історії, періоду життя в вересні буде було початок, можливо, а в жовтні буде як перехід на новий етап, щось змінене. Зараз будемо дивитися далі. Що хочу сказати вам ці карти. Так. Окей, а тут у нас, у нас тут Верховна Жриця. Карта говорить про те, що, можливо, в жовтні будуть якісь таємниці, розкриті, інформація. Можливо, десь треба слухати себе, слухати свою інтуїцію, десь трішечки бути мудрішим, хитрішим, не все розповідати всім, не розповідати всім про свої плани, бути десь холодним в чомусь, більш розрахунковим, довіряти собі, десь не розповідати про себе якусь інформацію в жовтні. Також король у нас кубки випадає, може говорити карта про те, що у вас буде якась творча пропозиція або ж зустріч з такою легкою, трішечки вітряною людиною, можливо, навіть буде маленька якась міні-подорож творча для вашої реалізації. Давайте зараз розкрию, що це таке. А, я так розумію, це буде перед вами якась нова можливість, тому що випадає карта колеса фортуни, і вона говорить про те, що в жовтні у вас випадає якась нова можливість, якась станеться ситуація, яка дасть вам класний поштовх на переміни. І якраз оцей король кубків, тобто і ось ця двоєчка імператриці, говорить про те, що треба менше про це все говорити, іти з цією творчістю вперед, з цим ентузіазмом, з легкістю, з якоюсь трішечки вітряністю, розслабитися, довіритися потокові. І ще одна карта у нас Маг! Карта говорить про те, що у вас все вийде, у вас все буде горіти в руках, фінанси будуть розвиватися, якщо це будуть якісь плани, надії, ну, якби, які ви будете будувати, все буде чітко, буде реалізація. Просто довіряйте собі, довіряйте потокові і дійте. Ви все знаєте, ви знаєте, чого ви хочете, ви з легкістю це принесете в свою реальність. Беремо ще одну колоду карт. І зараз подивимося, що ще хочуть. Тут просто ціла історія випала. А тут у нас історія, якраз цікаво, на чотири карти говорить про те, що жовтень вам несе, дуже круто, жовтень вам несе якусь любов, кохання, нові зустрічі, нові можливості, в когось народження, вагітність, в когось якісь творчі звершення, сюрпризи, подарунки долі, перехід на новий рівень вашої свідомості, реальності, якась творча робота, творчий процес, розвиток, будете щось робити, те, що вам дуже сильно подобається, і це будете розвивати. Також обов'язково знайдіть собі баланс, зрозумійте, що ви хочете, не витрачайте час туди, де вам не цікаво, збалансуйте всі сфери вашого життя, щоб не було перенахилу. Знаєте, наприклад, у відносини віддаю, а в реалізацію не віддаю, або навпаки, або, наприклад, не відпочиваю, не даю можливості відпочивати. А тут якраз також королева Пентаклів говорить про те, що ви все знаєте, у вас достатньо класно розвинута інтуїція, розуміння, що вам робити, куди йти. Королева Пентаклів завжди при бабосіках, і вона завжди отримує все те, чого вона хоче, тому що вона знає, чого варто. Головне, не з... кидаємо свою енергію туди, куди нам не потрібно. Балансуємо зі своєю енергією, робимо медитації, якісь практики, наповнення для того, щоб йти в реалізацію, для того, щоб прислухатися до себе. І зараз витягну ще одну карту. Не зациклюємося на якихось своїх невдачах, тому що може бути таке у вас враження, що а в мене, я не знаю, куди мені йти, мені все не подобається. Ну не може такого бути, що прям все не подобалося. Може бути таке, що мені щось не подобається, тому що така-то, така-то і така-то ситуація. Але коли ви розумієте, коли ви знаєте, що ви хочете, ви можете це змінити. Розумієте, про що я? І це найголовніше. І, звісно, у нас тут підказки від ангелів. Зараз ми виберемо для вас ще дві карти, що хочуть вам сказати ангели. І тут у нас сімірочка жезлів. Карта говорить про те, що а, захищайте свої погляди і рішення, стійте на своєму і а, будьте м, мудрими. Коли з кимось конфліктуєте, Використовуйте мудрість. До речі, у вас вже була сімка жезлів перед цим в розкладі. Будьте, прислухайтеся до себе, слухайте, чого ви хочете, куди ви хочете піти. Це для вас зараз дуже важливо. І ще одна карта. У нас сімка чаш. Карта говорить про те, що час перестати бути в ілюзіях, вам прийдеться прийняти важке рішення, і ви повинні проаналізувати свої дії. І перестаньте відкладати свої справи з один на одного. Не будьте в ілюзіях, не створюйте собі якісь несправжні замки, яких треба досягати, щось робити. Ні, все може бути набагато простіше, просто довіртеся собі. Ви все знаєте, ви знаєте, що вам робити, ви знаєте, куди вам йти, але вам треба довіритися собі, і тоді у вас підуть переміни. Але в першу чергу я люблю себе, я знаю, чого я хочу, і я з радістю йду в ці переміни. Друзі, за особистими розкладами, за особистою діагностикою приходьте до мене в особисті повідомлення або на мій інстаграм-канал, він в мене є в посиланні. Я з вами прощаюсь. Па-па!